Ну я відкрию.
Ось, давай, давай, давай. Хантер жмякає. О!
Поняв?
Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю на моєму новому відео. Це термінове включення, зараз біля мене сидить Хантер. Ой, потрібно перезайти.
Угу.
Зараз я буду відкривати мегаящик. Це так неочікувано нам такий підгон. Ще й плюс нам іспитання дали, ми його з Хантером будемо проходити. Так, нічого нового.
Так.
Мені вже випав сьогодні? Випало. Подивитись там.
О, монарх.
Де я. О.
Туалет забрати мені.
Ану? Три предмети. Ну, але, в принципі, що може після монарха Ріфа випав?
Ммм, Малфуріон.
Уф. Ой, я нечайно клацнув. Так, якщо я заберу чотири. Та йой, та що в мене так? То переключай. А, в тебе теж вилетіло?
Ні. Я той інший аккаунт відкрив.
А. Ну, я зараз, значить, теж з е, всіх аккаунтів відкрию. А ось це вже і другий аккаунт.
Зараз переконав.
Рі...
А.
чотири п'ятсот кредитів за п'ятсот гемів. Значить, я відкриваю, ви ставте лайкуси.
П'ять предметів.
Шість предметів, а ну шість. А.
М.
О, два піна! О, ще іконка. Два піна випало. Один маленький ящик і мега ящик. Значить, знову перехід. А ось я вже і на третьому аккаунті. Холопітон. А ну?
О, вісім!
Вісім!
Чотири предмети свої.
Капець!
Ох, єма на віскі на шелі.
О! А, я думав, що Хантеру чуть не випала зіркова шель.
О, єма!
Єма! Гарно.
Я хочу її вибрати, хочу її вибрати.
Хантеру повезло, значить, ще один аккаунт. Зараз я доволі заходжу на доволі важливий аккаунт. На ньому майже вісімнадцять тисяч, щось там. Кубків. Зараз гляну.
Та мені ще два аккаунти.
А, чотири предмети. Нічого не світиться і випала іконка ще й на макс.
П'ять!
Значить, заходимо на ще я заходжу на легендарний аккаунт нашого, на, нашого каналу.
Так, а зараз я заходжу на легендарний Богдан туалетом.
Бачите? Це HoldGoosan. На який на Богдан носом?
Туалетом.
А-а.
Три, три світиться. О, Пьорл, пічка!
А. Щось нічого мені нормально не випадає. Заходимо на ще аккаунт. А ось іще заходиться на ще один аккаунт. У мене тих аккаунтів щось сім.
Ой, давай, бо я вже хочу проходити цю
Я теж. О, п'ять. А ну, щось світиться? Нічого не світиться. Значить, в мене щось там ще два аккаунти чи один. А, ні. Хантер чекає на мене. Значить, а я поки відкриваю ще один мегаящик. О, гіперзаряд подарок. Чотири, а ну, щось було. О!
Коль.
А, рок-звізда.
Е.
А, ну вже хоч щось. Перший предмет, який світиться. А.
Я не можу.
Ех, заходимо на ще останній. Так. А ось і останній аккаунт.
Ну я відкрию.
Ось, давай, давай, давай. Хантер жмякає. О!
Поняв?
Уф, уф, вже світиться. Най буде.
У!
Ну, чи нас новий скін.
О! О! Ого!
Бачиш?
О, Хантер! Прям останній аккаунт. Значить, зараз ми будемо проходити з Хантером і Святухом.
Зараз мені давай е, цей.
Заходимо. Потім я вже сам.
А, давай.
Або давай мені поки виконаємо ті всі. Чи ти не хочеш?
Єма в тебе.
Та, я ж не їх не забирав.
Ну то я тільки що забрав.
А, чекай. А то, а, то можна... В... Чуєш, то не, коли в соло, то не обов'язково. А ну давай.
Зараз чекай, я куплю хоч один гаджет.
На кого наліє?
Та, щоб можна було смотатись.
Ага, я тоді візьму. Чи може все буде добре? Хм. Попробую. Ні, за все буде добре. О, я вже скину файно.
О, то тут ти. А ні, а ні.
О, наполовину.
Ну добре, окей.
Ємає великий!
Ага. А тобі він силової?
Та-та-та.
У мене теж.
О, файно є.
Є.
Так, все, я не буду горбитись, я рівно сиджу. Ми знову з Хантером на дворі. У нас вроді якраз світла зараз нема, да?
Та, нема, нема.
О. Рашем. Смоталося.
Бо.
О. Якось так легенько йдуть бої.
Ай, каратишка.
Реально, не дістали.
Ау, ау.
Ага, вони там вже народилися.
А вон вони сюди. Ой, я ульту куплю сюди.
Да-да-да. О, файно є.
Мінус.
Я хочу дому дати пришуханки, але я не дістану.
Ай. Я такий снайпер.
Реально. Ой, я замерз. Ой!
Ой-ой-ой!
Ой, не дістав каратишка.
Каратиша.
Ну. Він що там проліз? Ну його пересете.
Та-та! Я собі тару.
Ну все буде добре, інакше ніяк.
Вон зараз вже третій раз тільки там втикає.
Бляха.
Ох!
О!
Блін, я не встиг гаджет.
Я луду. О! Ой, що то я роблю? Ой!
Нічого, в тебе запасне життя є. Я тебе заб'ю.
А, точно.
Ти ж зробив там створив.
А, точно. Ой, якраз воно мене.
Я тебе зараз буду захищати.
Ой, якраз воно мене і врятувало.
Та ти не в кущах.
А, так.
Я не був в кущах.
А, ой.
Бляха.
О, ти де?
Треба, щоб на тебе кіця стрибнула, я би її забив.
Та, та, та. І тут би набив.
О, та і ще би Честер Спуйка добивав. О, чи нас зараз буде, певно, халявний топ один. Ну, чи назис, ну. Повертається старенький скіл. Вже виконали один. О, мені теж виконали то за жетон.
Ну.
Одного не хватить тупо, розумієш зараз?
Там мені не хватає двох.
От мені зараз один дасть, і мені одно.
Так ти все, йди інше, іди інше гру бери.
Та, та, бляха, обідненько.
Бери. А, а що тобі не виконалось?
А.
Може, то соло треба було? Бля.
Давай я зараз. Походу, воно забагалося. Ну і давай я зараз попробую в соло.
Давай, давай.
Що тут таке має бути? Походу в соло. Прикинь, я дюпати буду.
Діма.
Бляха, я трошки ся бою. Або то може і за парне, і за таке буде даватись. Да посторонній шум. Йо, яке вже відео довге. Дев'ять хвилин.
О.
Ну я там ще трошки обріжу, ті переходи зроблю. Так що десь рахуємо на вісім. Боже, як на тій мех попадати нормально? Йой, Хантер свистить. Ми, до речі, знову під балконом сидимо. Хантер створює нам посторонній шум. Хантер... Хантер мені створює посторонній шум.
Чоловік, я свищу.
Та, я думаю, сто процентів чула.
Мати побачу.
О, о, у нас дев'ятій вроді світло.
Давай, прочуханьку давай. Ба!
Ах, бляха. О, так швиденько. Це на. Ну, то боти, то що було очікувати?
Во, во, дивись. Во, мед.
Ну, дало мені чи ні?
Во, в мене є тут скин.
О, все тебе.
Во.
О, да, мені дало і за таке, і за таке.
То давай, е, той, пігнали. Разом будемо грати.
А можна я зараз дуелі берегом пройду?
Так, ну давай, давай.
Ну, чекай, треба маленькі кубки брати. М.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Ми за то, ми за то заберемо три мегаящики.
Капець!
Дивись, ми отой докінчимо. Наступний заберемо і ще в кінці дадуть.
Капець, тупо. От, о, в мене ще й боти.
Повезло.
Дуже сильно.
Га?
У мене теж
Та, то він випав тупо. О, все, він зараз допалив.
Аксолотль!
Та-та-та. Аксолотлі з Майнкрафту. Хто хоче більше відео по Майнкрафту, напишіть. Ми і так їх не знімали.
У мене вісім, у мене сімнадцять.
У мене десь так само. Ой, нащо я його відхилив?
Люблю.
Ок. Все. Хто? Мене Анджело забив. Що це таке має бути? О, все, я зараз Брока берегом закончу. Хантер пішов пити квас бродіняшку. Все, так швиденько закінчив. Зараз поки чекаємо на Хантера. У мене зараз буде мегаящик. Я його поки залишу. А ні, в мене ще не буде мегаящик, мені треба буде ще пройти. Ось два. А ні, в мене, на жаль, не буде мегаящика, мені треба буде ще одну гру виграти. Вроді. А, там мені ще одну гру треба буде виграти. Там! Давай я. Окей. Окей, поки зачекаємо. А ні, або давай я зараз попробую виграти, поки ти там граєш, і потім зразу іспитання будемо пробувати. Значить, дідо, я зараз постараюся виграти в захваті кристалів. А, а, ай.
Та почекай мене. Ти ай.
Бляха-муха. О, то бути, то то швидко буде.
Давай. Ти теж залили.
Так. Та бо в мене мінімум, мінімум кубків. Може, на мене щось драко сердиться.
Я попробую. Я грав на карті за Пайпер друг.
Угу. А то що, а, то за поїмку?
Угу.
О. Хантер пішов грати в дзеркало за Пайпер.
Ізгой. Карнавальний.
А це згой.
Я бо тут от вона тільки одна.
А.
Сюда. Я зараз до когось.
О. Капець.
Всю команду там знов.
Єма.
Далі.
Ой, а то ще така карта файна. Єма, я ледве як живу, бляха. О, мене тут двері трошки по.
Близький здесь я знаю.
Єма. Так, і я закінчив грати, значить трошки почекаємо на...
Ой, ой.
О, ми одночасно закінчили.
Все, я теж, я теж, я теж.
Скільки в тебе кілів?
Не знаю, десь три.
П'ять! Хантера тупо п'ять кілів.
Запайся. Але я взагалі не.
Ну, а в мене теж було п'ять.
Але я теж не, але я не тупа.
М. Давай.
Що в тебе наступне? Нокаут.
Так, ще один нокаут і все. І проходимо іспитання. А.
Що тут у мене є? Ага, і ті. Ой, бляха, якщо попадуться реальні, буде зле. Ну, в тебе тільки тридцять кубків, так що навряд чи. А.
Це та то всі.
Ммм. Ну то що да. Я Едгара буду офігенно контрити.
Я теж, в принципі. Я змотати навіть можу.
Ага.
А в взагалі всі контр.
А, да-да-да.
Я не буду.
То він ще й перша сила!
Ой, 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 ой.
Щоб ти розумів.
Ну, я зібойся.
Буга, бугага.
А, реально?
Ну, походу, перша сила.
Ну, ізгой тут. Типу, ізгой знову піддається твоєму на своїй назві.
Ну, серйозно.
Ми вроді у драку гарбузяку знову.
О, клас. Зараз постараємося під кінець візьмути одночасно.
Так.
Тупо за дві тики.
А, ізгой став.
За дві тики тупо!
Ізгой стала, ні.
Бляха, о!
Блін, я не то знову.
А, блін, та нічого. Давай зараз починаємо проходити іспитання. Давай, мені ще один жетон до мегаящика. Тобі який козир?
Да.
Ага. А, ой, а ми в то пішли? Ми в іспитання пішли? А, ну слава Богу.
Вроді да.
Єма, я думав тут... Ой, ми таких бравлерів файних взяли. Треба брати якихось мортісів там.
А, ти всі одинадцяті?
А, точно, ну хоч так.
На, чуєш?
А що віддає? А, ульту. Бляха-муха.
Я ні по кому попасти не можу.
Бляха, да ми таких бархатних бравлерів взяли. Якби знав, я би Сюджа або Мортіса брав.
Да.
О?
Кину, кину.
Ох.
Підходжу до до матраса прям прийшов. <laughs>
Бляха, я тупанув.
Бам! Сюда! Ой-ой-ой!
Ой!
Бібі, о, хорош.
О, законтрили.
Ти так ходиш з твоєю башкою.
Та... Ну боже! Ну що того не хватало? Бібі гіпер є.
Ти, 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 собою.
Розумію.
Ба! Сюда!
Тупо! Сюда, тупо, тупо, тупо. Чому нерозумно, а тупо.
Ну, тільки я поїбав три, блін.
Блін, я теж. Так, в мене вже один мегаящик є.
Це не відкривай потім сразу.
Ок, та-та-та-та-та.
На купу, на купу. Так, чекай, беремо когось адекватно.
Да, ти кого будеш брав?
Тут, чекай, що за карта? Ага. Тут якогось, знаєш, такого. Якогось снайпера, який що вблизі контрить.
Та-та-та. Сурж, ні?
Я не знаю. Ну ти можеш вже Та.
А Фенг. Давай тоді.
Чекай, там не зливає нічого?
Ні-ні-ні. Це іспитання для ком'юніті, типу. Що таке? Ой, там Дайнамайк. В Дінамайка нема майстерства. В туфлі перша бронза.
І то то.
В того теж, так, в Бастера.
У нас габа тупить.
То в Габи певно.
Ну, не Ну, просто тупить.
Реально. Походу. А я, бляха, спеціально туди пішов.
Габа, ну ти тупий.
Ой, та я нерозумніший. Тупо на всі тики наліз. Ну туфля, ну що ти розслабляєшся? Бляха, муха. Ну, габа тупе.
Знов тупнула казав.
Ага.
Є.
Ну, туфля, давай. Мудро. Єма, єма, я вже четверта сила. Якби я від туфлі би зараз здох, бляха. Габа робить камебаки. Помагаю. О! О!
Ой, все, хана. Ні, а то ні.
А, то бас.
Баба, баба, баба.
Давай прикрию.
Баба дурна.
Да.
Ой-ой-ой-ой. Ну, баба тупить.
Ну дуже. Таким тімейтом ми ще й вивезли. Ну, серйозно. Таким тімейтом вивезли тупо.
Я, напевно... А, я опять забув. Все.
Ой, нема.
Ну, вбив з три... Ой, та, три смерті. Що в мене теж вже є мегаящик.
Серйозно. Ну. Ми за сьогодні відкриємо вже чотири мегая. О, за Марійку. Шість титулом.
Ну, це зовсім не той.
Да.
Та Льом, що ти тупиш? Ой-ой-ой!
О!
Хантера дамажу.
Ну, ой, там Ріку щось навіть коїть.
Та я відстань на Едгар!
Я я щось тупанув дуже сильно. Та, ну замахали. Ну дурні. Ну нафіга пруться. Ріко мені тупо да- передав тикубелю.
Буває.
І мене горохнуло. Горохом.
На максималку. Рот!
Я тупо тикав. Як Ріко тоді, пам'ятаєш?
А, а, это три рази так зробив.
А в нього на що гаджет?
На,
Бляха, дурний, дурний.
не-не-не-не-не.
Дожене чи не дожене? Діма, дякую. Бляха.
Ой-ой-ой! Давайте, давайте, давайте.
Ой!
Гость відкриться.
О!
Є, діві покоров.
Ні, ну Ріко реально був файненький.
Я на менше з голосом.
А, а нічого буває. Ти розумієш, тобі не хватить два жетона до того собиття, а мені одного.
Там сюди. Типу до чого?
Чекай, тут скільки ти етапів?
п'ятнадцять.
А, то нам хватить.
Чекай, треба інше, бо то мені якусь іншу взяти, бо щось за фанга не дуже.
Або давайте я вже в наступній серії буду вже проходити той чемпіонат, тому що відео вийде дуже довго, і в наступній серії ми вже будемо відкривати мегаящики. Тому last,
А, то вона з гіпером ще є.
тому last катка.
Я хочу взяти, я хочу Макса взяти.
Зараз ми граємо last катку і завершуємо.
Я хочу Макса.
О, давай. Значить, це в нас last катка, я завершую відео.
О, ми комбо той, поняв? На комбо. Типу. Макс і Вольт.
Ай, реально. То тут <laughs> пошали ще каточка. А.
Поняв?
Значить, друзі, бувайте, очікуйте нового відео, де ми відкриваємо мегаящики і проходимо цей чемпіонат.
Та я чекай, бо вийти не можу.
Бувайте!